Всім привіт! Зараз я вам покажу, як створити кастомні клампи. Добавте новий Geometry Nodes модифікатор і дайте йому ім'я. Добавимо Clump Hair Curves ноду. Ми можемо створювати клампи по базовим кривим або по масштабу, але, як бачите, ми не можемо створювати вручну. Для цього ми створимо окрему ноду. Добавте Create Guide Index Node та підключимо Guide Index. Тепер у нас нема клампів, для цього ми створимо окрему волосяну систему. Добавте Empty Hair Curve, дайте їй ім'я Guide і додамо волосся. На цьому місці будуть створюватися клампи. Нам не важлива форма волосся, нам важливо тільки її місце. Перетащимо Guide до наших нод і підключимо до Guides. Тепер ви бачите, що клампи створюються саме там, де ми створили криві. Тепер там, де ми будемо додавати їх, будуть створюватися нові клампи. Ми також можемо використовувати пензлик Density, щоб швидше додати кількість клампів. Але тепер, таким способом, ми можемо вручну обирати, де будуть рости клампи, а де ні. Зробимо менше розмір кривих, щоб краще бачити, що коїться. Тепер я можу додати клампи, де я схочу. Наприклад, тут або тут. Тепер ми маємо більше контролю, де створюються наші клампи. Дякую за увагу!